I come from a Ukrainian family.
Я походжу з української родини. Я дуже захоплююся Україною. Від початку повномасштабного вторгнення я побував в Україні близько десяти разів і спробував реалізувати декілька проєктів для підтримки України. Зокрема, купував бронежилети, тактичні рукавиці, приціли нічного бачення. Я пам'ятаю, коли вперше приїхав до Батурина, я відчув цей зв'язок з українською землею у той момент. Можливо, це звучить дивовижно, але так є.
It was my great-grandfather, Camillo.
Мій прапрадід Каміло, він був в Батурині і фактично купив його. Він дав гроші на відновлення маєтку і отримав його. І палац тоді почали реставрувати. Здається, це були тисяча дев'ятсот десяті роки. Згодом почалася Перша світова війна, і моя родина, зокрема мій дід та його брат, вони були офіцерами австрійської армії. І вони воювали проти Російської імперії, що очевидно. Тож на деякий час зв'язок зник, а потім сталася ще й революція.
And <laughs>
Думаю, палац просто розвалився після приходу більшовиків. За ним вже ніхто не доглядав, і він перетворився на справжню руїну. Багато частин маєтку зникли, згодом було багато реконструкцій, звели дах, бо це дуже важливо. Настав радянський період. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому на палаці знову не було даху, вікон, дверей, багато стін впало, допоки вже президент Ющенко не вирішив щось з тим робити.
I don't think that that is a good idea.
Я не думаю, що це хороша ідея, тому що в Польщі період до цієї реституції був коротшим, а в Україні цей часовий проміжок значно довший. Крім того, в Україні зовсім небагато старовинних будівель. Зараз росіяни багато знищили, а перед тим Радянський Союз, їх не залишилося багато. Тож така мала кількість старовинної архітектури має бути доступною для людей. Я чув, я чув, що пару років тому виникала ідея, і я подумав, що вона доволі непогана, коли декілька істориків мистецтва чи архітекторів отримують офіцерське звання та залучаються до роботи над врятованими пам'ятниками. Вони могли оцінити і вирішити, що є більш важливим, а що менш.
Those UNESCO signs, those
А ці блакитні знаки ЮНЕСКО у вигляді щитів на будівлях, вони корисні лише тоді, коли опонент це поважає. Але я не думаю, що росіяни поважають ці значки ЮНЕСКО. Цілком ймовірно, що вони навіть не знають, що це таке.
Це величезна кількість пропаганди, і вона просочується у суспільство через соцмережі – TikTok, YouTube, Instagram. Крім того, такі речі розповсюджуються через газети або політичні партії. Є така партія, Австрійська партія свободи, і я переконаний, що вони отримують гроші з Москви, вони творять справжню пропаганду і продовжують наративи на кшталт «Україна є частиною Росії», «Не існує української мови», «Немає української культури». На початках вони говорили геть неприємні речі. О, так, ці бідні українці, яких атакують росіяни. Але ми не маємо надавати їм зброю, адже тоді війна триватиме довше, а українці все одно програють. Це було дуже і дуже низько. А телеграм-канали, там поширюється неймовірна кількість брехні, яка дуже добре написана. Зокрема, це історії про пані Зеленську, що вона нібито купує щось неймовірне дороге. То вона купила віллу в Сен-Тропе, то будинок в Швейцарії, то ще один в Парижі і один в Лондоні. І чомусь щоразу в кожній подібній історії фігурує цифра, що це коштувало двадцять вісім мільйонів. У таких історіях також є поєднання двох факторів – страху та заздрості. Страху, що росіяни можуть прийти і захопити нас. Ми маємо припинити підтримувати Україну, щоб не провокувати росіян. А заздрощі – це наратив, що українські біженці отримують так багато всього, тисячі євро, усі з них і постійно. І це працює. Завжди знайдуться ті, хто дослухається до несенітниць, бо люди хочуть чути погані новини, я так вважаю. Проблема в тому, що деякі з них справді чесні, але багато хто ні. Багато з них є просто опортуністами. Це насправді залежить від людини. Однак росіяни, які є для нас поганими, це ті, хто живе в Німеччині, як у своїх маленьких колоніях. Вони дуже пропутінські, влаштовують демонстрації з російськими прапорами на вулицях і презентують себе як Росія в Німеччині. Але в цьому навіть і є позитивний момент. Адже звичайним людям це починає все більше і більше не подобатися.
I cannot compare.
Я не можу порівнювати, адже я народився у цій родині і завжди був її частиною, тож я не можу порівнювати себе з іншими, бо насправді немає для цього критеріїв. А титул графа сьогодні це лише почесний титул, користуватись ним – це більше питання ввічливості. Але є одна важлива річ, що стосується цього титулу. Моя родина отримала титул графа у Російській імперії від імператриці Єлизавети, але моя гілка родини втратила його і відновила його згодом в Австрійській імперії, тож ми не російські графи, а австрійські.
Я ем, народилася у Дніпрі, Дніпропетровськ тоді, та потрапила у Відень одразу після школи, шістнадцять років, як класична балерина. Тож моя перша кар'єра велика була у театрі опери та балету у Дніпрі. Та потім мене запросили до Віденської консерваторії. Та у перспективі, звісно, Віденська опера. Тож я не змогла сказати ні. <laughs> То переїхала, то, то був двохтисячний рік, то я вже проживаю у Відні двадцять п'ять років, достатньо довго. А познайомились ми у дві тисячі п'ятнадцятому році, тож це вже десять років тому. А у домі Грегора в нього була вистава, та один наш друг, оперний співак, запросив мене піти з ним. Зараз я, я покинула балет раніше, ніж, ніж наш вік, та вчилася в університеті. Internationale Entwicklung in German, <laughs> міжнародний розвиток українською. Тож я закінчила з темою України. Це був чотирнадцятий рік. В мене навіть вийшла книжка з моєї магістерської роботи про Україну між Росією та Європейським Союзом. То така раптово, де в чотирнадцятому році стала дуже актуальна тема. До ем, великого вторгнення, ем, я не знаю, я не, не так ем, багато ем, ем, спілкувалася з російською громадою там. Ем, не відчувала, ні, не було такого якогось прямого, ем, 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 не знаю, неприємного якогось ставлення. Але після е, вторгнення в мене відпали е, дуже багато знайомих. Е, тож я не зрозуміла, чому, але, можливо, я розумію та не хочу з ними більш теж ніяких контактів. То це ж було дуже неприємно, так. Зі співаками, так, я гадаю, що вони могли би вплинути ем, російські, якщо вони розуміють, що гоїться, що, що роблять їх політики, вони могли б якось, ем, ну, в якомусь інтерв'ю навіть показати свою позицію. Але як, якщо вони мовчать, то, можливо, це ем, знак їм все одно, а це вже Негативно. Як може бути таке все одно? Бо я не знаю, як ігнорувати ем, великі вистави, теж Нетребко е, скрізь е, на усіх е, площадках великих. Але так, вона теж якось мовчить, бо е, вона дружить з Гергієвим, про Гергієва ми теж багато знаємо, то ну, я, я, я ем, розочарована. Я, я очікувала від великих зірок, що вони розуміють більше, ніж власний голос та кишеню з грошами. Я гадаю, це цінності, це, це мишлення, бо ем, ем, що у Росії помітно сьогодні, е, вони дуже азіатські. Це ми помітили е, раптово якось. Це колективізм, це одна єдина персона не має ніякого значення, вона не може нічого зробити, та вони так почувають себе усі якось, якщо я це зрозумію на сьогоднішній день. А ми, українці, індивідуалісти, ми кожен яскрава людина, кожен чує відповідальність від своєї діяльності. Тому, тому, ж, тому в нас стільки волонтерів, це, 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 це небо і земля якось. Це.